Ось дивіться, така ось дорожка, ну чи може навіть колись була й дорога, ну я не знаю, так не, не, не зрозумієш. Я он там одну ямку копнула, там нічого особого не було. Ось другу копнула, теж нічого особого не було. І що ви думаєте? У мене тут ось дивіться, є такий гарний звучок для початку для вас, а потім покажу знахідочку. А? Клас, правда? Я думаю, тут щось гарненьке. Я його ще не розпаковувала. Як завжди, люблю це робити з вами. Дивіться, ну вже розкопала. Я думаю, що це якась обручка, як мінімум. Подивіться. Йо-моє, зараз буде розпаковочка. А, друзі, та це ж, мабуть, перстень якийсь. Йо-моє, клас. Емоції, клас. У мене емоції, я рада. Це мене дуже радує. Гляньте, гляньте, яка.